З перервою у майже рік Ічнянський сектор управління Державної міграційної служби знову відновив свою роботу та вже приймає перших клієнтів. Жителька Ічні Олена Самусенко ніяк не могла дочекатися відкриття. І сьогодні першою звернулась за послугою вклеювання фотографії до паспорта.
Незручно було їхати в Прилуки, мені, в принципі, не так скоро треба було, тому почекала відкриття. Тому що їхати за такими якимись мілочами, ну, це дуже незручно. Все супер, мені все подобається, зручно. Головне, що вдома.
Урочисте відкриття територіального підрозділу відбулося вже за новою адресою – у зручному, просторому і відремонтованому приміщенні Ічнянської міської ради.
Ми намагалися зробити все, що від нас, як то кажуть, залежне для роботи і найскорішого підрозділу, і знову ж таки заакцентую увагу в нових, якісніших, прозоріших та доступніших умовах для громадян. Сьогоднішня наша подія є знаковою, результативною як примірний посібник взаємодії всіх представників державної влади від законодавчої гілки влади, від центральних органів виконавчої, виконавчої влади на місці нашого управління і, звичайно, ініціативи міської, міської влади.
У двадцять другому році ще, коли припинив діяльність свою Ічнянський сектор міграційної служби, виникало дуже багато питань і проблем саме у мешканців громади з приводу цього. Доводилося звертатися до Прилуцького відділення, це створювало певний дискомфорт, незручності і навіть не давало результатів певних. Тому я розуміла, що треба щось робити і кудись звертатися, стукати в усі двері, дійсно, але проблему для Ічнянщини треба було вирішувати. І перш за все з цим питанням звернулася до керівництва обласного управління міграційної служби, до Ксенії Лук'янець. Вона теж з розумінням поставилася до цієї важливої проблеми. І от разом з нею ми почали лобіювати інтереси Ічнянської громади. Не став осторонь і народний депутат Валерій Зуб, тому що ми з ним постійно були на зв'язку. Відповідні листи направлялися.
В першу чергу громада націлена на створення належних умов для своїх мешканців. І ця довгоочікувана подія сьогодні відбулася. Нарешті мешканці Ічнянської громади можуть отримати якісні, комфортні послуги. І саме головне, що це не треба їхати кудись в інше місто, витрачати на це кошти, витрачати на це час. Я впевнений, що це зніме це навантаження і суспільне навантаження серед населення, і задоволення в отриманні тих якісних послуг.
В Ічні підрозділ міграційної служби повністю відновив роботу і надає адміністративні послуги населенню.
Наш Відділ, наш підрозділ облаштований повністю усіма необхідними технічними засобами для виконання в повному обсязі якісно, прозоро, законно і доступно всіх тих повноважень, які покладені на Державну міграційну службу. І крім адміністративних послуг, слід нагадати, що виконуються і безпекові заходи щодо перевірки та ідентифікації осіб разом з правоохоронними органами.
У нас було бачення, що обов'язково повинні бути створені належні умови для роботи працівників міграційної служби, мали можливість, надали приміщення рішенням сесії, тому що ми розуміємо, якщо будуть у нас працювати, відповідна служба працюватиме, то це буде ще і наповнення до міського бюджету, і це важливо в умовах війни, додаткові резерви наповнення бюджету – це надважливо.
Загалом через повномасштабне вторгнення Росії в Україну на Чернігівщині були змушені призупинити свою роботу шістнадцять територіальних підрозділів міграційної служби. Роботу частини з них на сьогодні вже вдалося відновити.